Слайді чотириста сімдесят суб'єктів, адже переважна частина
На Вінниччині відбулася зустріч першої заступниці начальника обласної військової адміністрації Наталі Заболотної з делегацією Швейцарської конфедерації.
громади, громадян та бізнесу.
Посадовиця висловила європейським партнерам вдячність за тверду і систематичну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, а також багаторічну допомогу в реалізації важливих ініціатив.
Про Вінницьку область і
Вінницька область вісімнадцять років поспіль бере активну участь у швейцарських проєктах, які сприяють розвитку громад.
повномасштабного вторгнення Вінницька область стала транзитною
Попри виклики війни, регіон входить до п'ятірки лідерів за рівнем цифровізації в Україні.
і сьогодні згуртованості через культуру та креативні. Підтримка Швейцарської конфедерації – це не просто декларації, а конкретні проекти, які реалізуються як на державному рівні, так і безпосередньо в громадах на місцях. Я особливо хочу відмітити другий етап програми, який став найбільшим проектом Швейцарської конфедерації, переданий зовнішньому виконавцю. Завдяки ІГАП тут впроваджено мобільні валізи, електронні черги, біометричні станції ЦНАП. Для нас дуже важлива підтримка розвитку центрів надання адміністративних послуг. І минулого року Вінницька область посіла друге місце в Україні за розвитком мережі доступу точок ЦНАП і перше місце за кількістю послуг, які вони надають.
З початку повномасштабного вторгнення завдяки підтримці Швейцарії в регіоні триває робота над посиленням енергетичної стійкості, розвитку охорони здоров'я та комунального господарства.
Безпосередньо в громадах на місцях.
Швейцарська сторона висловила свою незмінну підтримку України та готовність до розширення співпраці.
And um, that's the reason
Внесок Швейцарії до розвитку в Україні почався ще більше тридцяти років тому, і я дуже рада, що ми робимо дуже багато і ще дуже багато зможемо зробити разом.
what is really impressive
Що мене вражає в Україні, це ваша сила, ваша стійкість, а також те, з якою швидкістю ви можете працювати, тому що проекти, які ви пропонуєте, створюються дуже швидко, а потім також надзвичайно швидко впроваджуються.
Switzerland will remain a reliable
Швейцарія залишиться надійним партнером України і буде її підтримувати. Що стосується проекту ІГЕП, про який ви згадували, був радий минулого року підписати продовження цього проекту, який буде впроваджуватися нами спільно.
Під час зустрічі сторони обговорили ключові напрямки співробітництва.
Громади до двадцяти
Серед пріоритетів – розвиток цифрових рішень як на рівні області, так і громад.
проєктів, які реалізуються Швейцарською конфедерацією.
Це дозволить підвищити прозорість, зручність і ефективність управління, а також забезпечить якісні та доступні послуги для громадян.